Всіх друзів, всіх дітей, всіх рідних, Різдвом Христовим вас вітаю я. Для вас Він народився в яслях бідних, тому радіє щиро так душа моя. І я сьогодні від душі усім бажаю, щоб те дитятко, що тоді на сіні народилось, щоби у домівки ваші також завітало і там навіки з вами поселилось, щоби з радістю дитину ви зустріли, як пастухи, щоби могли ви її вклонитись, не золото, не ладан, не багаті шати, хвалу сердечно поспішим Христу віддати. Для нас святі оселі й ангелів залишив, дитинкою у ясла він прийшов, щоб бідні й знеможені змогли його зустріти, щоби спасіння кожен в нім знайшов. Тож, милі друзі, нині поспішимо, скоріше серцем цю новину ми прийнять, хай буде з нами Ісус, народжений постійно, і виливає хай на нас свою Він благодать.